Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка, я в магазині А Т Б. Сьогодні пошукала для вас акційні пропозиції, позаглядала у холодильники, тож бажаю вам приємного перегляду. По сто чотири гривні та вісімдесят копійок коштує упаковочка пельменів від своєї лінії з яловичиною та свининою. дев'яносто дев'ять гривень та п'ятдесят копійок пельмені апетитні від торгової марки «Три ведмеді», шістсот грамів в упаковці. Багато новинок від торгової марки «Ласунка», пельмені по-домашньому, в упаковці вісімсот грамів і ціна сто тридцять п'ять тридцять, поки не акційна. А за двісті гривень ось такі пельмені із яловичиною та свининою. Теж від торгової марки «Ласунка». Торгова марка «Легко», піца, швидко заморожена, за сто три гривні та сорок копійок. З карткою А Т Б трошки дешевше. Я якщо беру ось такі напівфабрикати піцу, то завжди додаю ще сиру, <laughs> бо мені завжди мало. Я купляла з ось такої серії в коробочках. Подивимось, що тут ще є цікавого. Від торгової марки «Валесто» вареники з картоплею та сиром. Ціна шістдесят сім гривень. Такі невеличкі тут упаковки по чотириста грамів. Є ще вареники з бринзою та шпинатом. Ціна теж шістдесят сім гривень. Дуже багато тут вареників. Такі вареники із картоплею та шкварками. В упаковці шістсот грамів, торгова марка «Ласунка», вісімдесят вісім тридцять. Вареники із картоплею та цибулею, також шістсот грамів, за сімдесят дві гривні. шістдесят одну гривню та сорок копійок коштують вареники від своєї лінії з картоплею та грибами. Не одразу я їх побачила, ось тут вони. А знаєте чому так? Тому що вони дуже схожі, упаковочки мають до вареників «Три ведмеді». Бачите, теж з картоплею та грибами. Дуже схожі в них упаковки. Від своєї лінії акційна ціна, а «Три ведмеді» не акційна, сто десять вісімдесят. І ще ось такі вареники з картоплею та солодковершковим маслом шістсот грамів за вісімдесят три гривні та шістдесят копійок. Пишіть в коментарях, чи робите самі вареники вдома, чи купляєте, і яку начинку найбільше полюбляєте. Є ще із картоплею та кропом вареники шістсот грамів за вісімдесят одну гривню та п'ятдесят копійок. Давненько я не бачила яскравих цінників на сметану. Є на молокі у стаканчику двадцять відсотків жирності, триста грамів за п'ятдесят п'ять гривень.
Так, що тут є цікавого у холодильнику? Млинці із манго триста грамів за сімдесят дві гривні. Не можна на них підглянути, нема віконечка. Хто пробував, то пишіть, як вони вам на смак. Багато є в А Т Б напівфабрикатів, така всяка випічка, і круасани, і равлики, і такі биточки. Бачите, так по декілька штук є. Просто витягуєте, кладете на деко в духовку і можна казати сміливо, що я господинька. Такі міні із абрикосовою начинкою дев'яносто п'ять вісімдесят. Такі равлики. Так, перевіряю, чи код співпадає. Ціна вісімдесят три гривні та вісімдесят копійок. З корицею вісім штук по сорок грамів. Розібрали нагінці. Ось така пачечка за вісімдесят дві гривні та п'ятдесят копійок, чотириста грамів. Шпинат подрібнений за тридцять п'ять шістдесят в упаковці триста грамів. Квасоля стручкова в упаковці чотириста грамів тридцять сім гривень. п'ятдесят гривень та тридцять копійок коштує капуста брюссельська заморожена. Шукала я, дивилась, щось я її не побачила. Або десь вона сховалась, або, можливо, вже розкупила. Нема. Так, акційні ціни. сорок дві гривні та тридцять копійок коштує суміш овочева соте від розумного вибору. Вага в упаковці чотириста грамів. Суміш овочева, овочі до яєчні, знижка п'ятнадцять відсотків. Торгова марка «Розумний вибір». Вага в упаковці чотириста грамів. сорок дві гривні ось така суміш весняна, теж чотириста грамів. І по сорок дев'ять гривень гавайська суміш овочева, чотириста грамів. Тут зображений ще рис, але мені здається, що там рису немає, тільки овочі. Акційна ціна на морозиво від розумного вибору.
Ось таке морозиво. Варене згущене молоко начинка один кілограм за сто сім гривень. З карткою АТБ буде трошки дешевше. З ароматом ванілі в таку ж ціну. Копійки заокруглюю в більшу сторону. І сімдесят одну гривню та тридцять копійок коштує суміш ягідна. Ось такий варіант, швидко заморожена, чотириста грамів від своєї лінії. Ще є вишні без кісточки, теж заморожені. чотириста грамів. Ціна вісімдесят дев'ять гривень. дев'яносто дві гривні та тридцять копійок коштує картопля фрі. Така упаковка. Від торгової марки «Щедро» сирний соус двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Соєвий соус теріякі сорок три гривні шістдесят копійок. Від торгової марки «Густо» соуси по двадцять сім гривень. Сендвіч. Від «Чумак» соуси, бургер або лаваш по двадцять дев'ять гривень. Від Верес аджика кавказька гостра двадцять дві гривні шістдесят копійок. Гірчиця українська міцна від Верес по вісімнадцять п'ятдесят. Соус тартар двадцять п'ять сорок. Гірчиця від своєї лінії дванадцять дев'яносто, тринадцять гривень за упаковку. Круасани, вага двісті десять грамів. Ціна за таку упаковку сорок вісім вісімдесят. І є поштучно п'ятнадцять гривень. Такий варіант з абрикосовою начинкою. Печиво хрустики двадцять три тридцять. Торгова марка Конті. Рулет какао від своєї лінії тридцять дві гривні. Печиво від торгової марки Лагода сімдесят дев'ять сорок амурчики в шоколадній глазурі з кокосом. І ось такі грибочки Choco Family дев'яносто вісім сорок. Від торгової марки Тоня пряники із шоколадними шматочками сімдесят три гривні. Печиво вівсяне, зернове тридцять три гривні. В упаковці триста грамів. п'ятдесят гривень ось таке печиво.
Тут і карамель, і кокос, і горіхи, і шоколадна глазурь. Вага сто сорок грамів. Орео по шістнадцять двадцять. Така невеличка пачечка. чотири подвійних печенька. Від Рошен печиво Ловіта тридцять три гривні та сорок копійок. Малина або апельсина. З карткою А Т Б трошки дешевше. Крекер. Вага чотириста грамів. Ніжний, а насправді він є солоний, тридцять чотири гривні. Печиво від торгової марки Ярич Матусине. двісті грамів, ціна за упаковку двадцять дві гривні. По двадцять три гривні печиво від своєї лінії. Апельсинове або вишневе. Брауні по двадцять сім шістдесят за сто сорок грамів. Різноманітні пряники, фігурні запорізькі по сорок шість тридцять, чотириста двадцять грамів. Пряники з чорницею по тридцять п'ять п'ятдесят, триста грамів в упаковці. Пряники із вишневою начинкою тридцять чотири гривні. Такий варіант двадцять вісім гривень. Літній сад. Пряники запорізькі від своєї лінії двадцять сім шістдесят. І малюк пряники. Ціна двадцять п'ять гривень за триста грамів. Такі батончики із начинкою є у двох варіантах: солона карамель або лісовий горіх шоколад. Торгова марка Полюс. Ціна за таку упаковку одинадцять дев'яносто, дванадцять гривень. І є від цієї торгової марки ще вафельки, теж у двох варіантах. Лісовий горіх або ось такий молочний. Ціна зараз не акційна, двадцять гривень. Акційна ціна на вафельки у шоколадній глазурі від Рошен вісім гривень, три на вибір. По тридцять три гривні великі упаковочки вафель від своєї лінії двісті тридцять шість грамів, три варіанти: класичні, молочні або лимонні. Мед натуральний шістдесят дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів.
А точніше п'ятсот грамів. Розумний вибір. Чай Ловаре сто шістнадцять гривень. Розсипний. Ви запитували, який би я чай порекомендувала. От, власне, Ловаре би і рекомендувала. Він мені досить смачний. Є асорті, можна взяти асорті, спробувати і обрати, який саме смак вам більше подобається. Зелений чай ще по акції тридцять дев'ять двадцять. Цей чай колись пробувала, теж мені сподобався Хейліс. Він є розсипний, листовий, сто грамів, зараз неакційна ціна сто двадцять гривень. Ось цей чай Мономах. шістдесят одна гривня та вісімдесят копійок за вісімдесят грамів. Журавлина сушена. Ціна за упаковку п'ятдесят три п'ятдесят половинки. Мигдаль по шістдесят шість гривень за упаковочку. На цьому буду закінчувати відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю вигідних покупок та гарних вихідних. До нових зустрічей!